Думка про цей проєкт у нас виникла з головним організатором Русланом Хамідовим. Теж він запросив нас бути суддями конкурсу дитячого малюнка. Так ми познайомилися вперше. І в процесі нашої роботи ми розмовляли, і у нас майже одночасно виникла така думка зробити виставку, потім навіть конкурс, присвячений Україні, як бачать наші митці нашу Україну, і щоб була все-таки грошова винагорода за роботи. Тому тут не тільки виставка і конкурс, в якій буде 5 номінацій. Це кращі роботи в живописі, в графіці, декоративно-ужитковому мистецтві і фотографії. І один приз, найкраща робота цього конкурсу, гран-прі буде. У нас представлена і Центральна Україна, і з Західної України присилали роботи, тобто і черкащани наші, і з області. Так що, да, така всеукраїнська акція у нас.